Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Потужний депутат «Слуги народу» Богдан Торохтій проголосував за закон дванадцять чотириста чотирнадцять і поїхав з дружиною в салон обрати новий Порш. Ось так от, поки українці мітингують, поки українці гинуть, живе своє краще життя. А вісімдесят депутатів в списках НАБУ на Банковій переполох. А деякі народні обранці і менеджери Зеленського готують собі плани евакуації, якщо спецназ НАБУ постукає й до них. Депутати, проти яких НАБУ шили справи, вивозять добро і будуть бігти, пишуть телеграм-канали. Пощади після повернення незалежності для НАБУ і САП для них не буде. Мирослав Логійко стверджує, Зеленський не вивезе своїм законопроектом ситуацію, вона тепер кардинально інша. Треба підтримати та проголосувати законопроект, який підготували сорок вісім народних депутатів. Картка документа сто дев'яносто чотири сімдесят сім одинадцять, реєстраційний номер сто сімдесят сімсот шістдесят вісім, законопроект номер тринадцять п'ятсот тридцять один, а не законопроект Зеленського номер тринадцять п'ятсот тридцять три, який тільки замилює очі та відволікає увагу. У Верховній Раді підготували законопроект, який скасовує обмеження повноважень НАБУ і САП, що передбачені в ухваленому двадцять другого липня законі щодо особливостей досудового розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних зі зникненням осіб безвісти за особливих обставин в умовах воєнного стану. Законопроєкт номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Про це у Фейсбуці написала народна депутатка від партії «Голос» Інна Совсун, передає Укрінформ. Як зазначила Совсун, відповідний закон був підписаний президентом. Єдиний спосіб наразі зупинити зміни, які він пропонує, ухвалення нового закону, який скасує його положення. За ніч моя команда його підготувала. Сьогодні вранці ми вже відправили його на підпис. Іншим депутатам і депутаткам картка документа сто дев'яносто чотири сімдесят сім одинадцять, реєстраційний номер сто сімдесят сімсот шістдесят вісім, проєкт закону України про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України та закону України про прокуратуру щодо відновлення інституційної незалежності органів, що здійснюють досудове розслідування та процесуальне керівництво у справах про корупційні правопорушення, написала Совсун. Законопроєкт про повернення незалежності НАБУ та САП підписали сорок вісім депутатів з різних фракцій, повідомив народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Юрчишин. Закон про повернення незалежності НАБУ та САП підписали сорок вісім депутатів з різних фракцій. Реєструємо, завтра можна голосувати. Написав він у Фейсбуці, а от Борислав Береза пише наступне. С. Він невиліковний і знову хоче намахати європейців. Ви не так основний текст законопроєкту президента тринадцять п'ятсот тридцять три читаєте, як прикінцеві положення до нього. Якщо коротко, то цей законопроєкт перекладає залежність НАБУ і САП від генпрокурора на ес бе у Андрія Магера. А поки Вова грається в законотворця та тягне час, то Є С поставив на паузу виплату грошей Україні. Ще чуток програється Вова і може грою на роялі збирати гроші для наповнення бюджету України. Береза підкреслює, Вова догрався в царя. Петро Дербаль підкреслює, який проміжний результат сувів електоральних симпатій за ці три революційні дні. Якщо коротко, Зеленський вже втратив легітимність в очах Заходу та українців і більше не має шансів без маніпуляцій знову стати президентом.
Хіба що створить диктатуру, але хто йому це вже дозволить? Слуги народу закопали себе остаточно недалеко той час, коли за одну приналежність до цієї партії їхні депутати просто будуть отримувати по морді. Юля феєрично фаліш стартанула і остаточно проявила себе як московська зозуля, здрейфувавши на звільнене місце Медведчука. Цікаво буде подивитися, як вона буде здавати взад. В б'юті назріває розкол, патріотична частина піде за Наливайченком. Генерал С Б У Василь Малюк в один день про свій авторитет як патріота і генератора видатних спецоперацій на території ворожої Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.